І зараз ми повертаємось до теми мовного спротиву. Вже готовий до ефіру сюжет моєї колеги Олени Зоріної. Сьогодні увесь день вона провела під стінами Українського дому і знає усе, що сьогодні відбувалося там. Прошу.
Із піснею, але без бою готуються до сну мітингувальники і правоохоронці. Хто на даху машини, хто на сходах, а хто підпирає собою український дім. Ця ніч для них – ніч відпочинку. Сили скінчились навіть у боксера Кличка. Другої ночівлі на протестному місці він більше не хоче, каже, втомився.
Прийшов привітати, скільки можна? Останню ніч не спав, я вже можу зламатися, якщо кожен ніч не буду спати.
В цей час на Банковій збираються захисники російської мови. Вони ще зночі гуртуються, аби підтримати президента.
По поводу языкового законопроекта, я считаю, что, ну, это правильно сделано, так как в Украине много проживает, ну, нацменьшинств.
Підтримка президента. Попросили залишитися.
Але зізнаються, така підтримка не безкоштовна, хоч мітинг і нечисельний.
Нічого ще не платили.
А скільки повинні?
Не знаю.
Противники російської ранок починають із розминки: легка штовханина із спецпризначенцями і заблоковані двері Українського дому. Правоохоронці чергують по боках будівлі і всередині. На вулиці вхід охороняють пікетувальники. Про нещодавні сутички тут нагадує лише ось це розбите вікно і шолом беркутівця, що його зберіг депутат-голодувальник.
Цей беркутівець, цей власник цього шльома, він побив жінку, яка зараз в лікарні лежить. Тобто ми сподіваємося, що він зробить для себе висновок.
Охоронців площі інструктує головний свободівець. Олег Тягнибок радить у разі сутичок вперед пускати лише кремезних чоловіків, бажано одружених і тих, хто має дітей.
Хлопці, бережіть яйця, бо вони по яйцях копають.
Для тих, хто надто нервує, вигадали й розвагу – гумового Януковича.
Потому что у людей накопились эмоции. А так они будут снимать, во, видите.
З більш серйозними іграшками козак Забабаха. В нього є шабля і пістолет з двома патронами.
Патрон один для Януковича, другий для Литвина.
З боку Хрещатика прямує підкріплення. До Українського дому приїхали львів'яни, сумчани, одесити, івано-франківці, в середньому по сотні з кожного регіону. Кажуть, правоохоронці їх вже чекали на в'їзді, але надовго не затримали.
Нас зупиняли десь в районі Києва, ми вже були в Києві, напевно. Знали вже всі наші фамілії, номера мобільних телефонів.
Побудемо здесь, ну, найближчий час, можливо, день-два, і скільки буде у нас можливість.
Сьогодні вони збиралися до парламенту, але так і не наважилися. На площі біля Українського дому слухають політиків і пісні. Кияни почали зносити демонстрантам каремати і теплі ковдри. Самі ж вони теж не витрачають часу дарма. Уже від сьогодні протестувальники почали збирати гроші на подальше існування акції. Їх витрачають на парасолі, канцелярію і, головне, воду.
Воду пропонують усім – перехожим, протестувальникам і навіть міліціянтам.
Ребята, водичку, кто будет?
По обіді міліціянти і протестувальники сходяться один до одного, але тривога виявилась фальстартом, сутички не відбувається. Прихильники Януковича з Банкової вже надвечір збираються додому. Протестувальники з Українського дому – до сну біля будівлі. Сподіваються, і ця ніч пройде так само спокійно, як і попередня. Олена Зоріна, Христина Малазонія, Олександр Ніколенко та Роман Ревуцький. ТВі.